Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua. Я Андрій, а в мене в руках навушники haylou Airfree. Це навушники кліпси, які забезпечують хороший звук і коштують недорого. Ця форма навушників нова для бренду, але зважте на те, що haylou на ринку вже більше десяти років і щось та в звучанні вони тямлять. А от що, мої враження та конкретну ціну на цей пристрій дізнаєтесь з огляду. Якщо цікаво, дивіться далі і відразу поставте лайк під цим відео. Буду дуже вдячний. Навушники до покупця потрапляють в якісній картонній коробці, всередині футляр, всередині футляра навушники, а ще в коробці є зарядний кабель Type-C та посібник користувача. Переходжу до дизайну та корпусу. Хоч на початку я й сказав, що це недорогі, а значить бюджетні навушники, але своїм зовнішнім виглядом вони кричать зовсім про інше, що вони зовсім не з бюджетного сегменту. Футляр з пластику, задіяні три кольори: білий, трохи більше сріблястого та багато сріблястого дзеркального пластику. Як на мене, то навіть занадто. Кришка боксу, як і самі навушники, фіксуються на магнітах, тож нічого саме не відкривається і не випадає. Бокс легенький, габарити в нього невеликі, самі навушники також не важкі і невеликі. Загальний вигляд у всієї цієї конструкції витончений і сучасний. Покупцю в магазині haylou по лінку з опису до цього відео доступні три варіанти кольорів: пурпуровий, чорний та світлий, як у мене на огляді. До речі, індикатор заряду на футлярі – це не просто пара діодів. Це цифровий дисплей, який точно повідомляє, скільки заряду залишилося. А таких пристроїв в цьому ціновому діапазоні небагато, тож придивіться на haylou airfree. Далі в деталях розповідаю про навушник. Корпус також двокольоровий – білий та сріблястий матовий. Конструкція ніби складається з двох частин. Одна частина закріплюється за вухом і містить акумулятор, а драйвер знаходиться в кульці і розміщується прямо на вході в ушний канал. Ця бульбашка щільно прилягає до отвору слухового проходу. Для декого такий дизайн та конструкція можуть здатися нетиповими та незручними, але варто спробувати, може сподобатись, адже така конструкція добре фіксує навушник на вусі. І якщо ви навіть будете бігати, стрибати, займатися спортом, то він з вашого вуха не буде спадати. Дві частини навушника з'єднані еластичним силіконом, який сам по собі міцний та забезпечує комфорт при носінні, адже дозволяє підстроїтись під форму вашого вуха. Сенсорний елемент управління навушником розташований на тиловій стороні блоку, що містить акумулятор. Тобто, коли треба буде щось натиснути, то будете натискати в себе за вухом. Стандартно з навушника можна відтворювати або призупиняти музику, пропускати треки, відповідати на дзвінки та навіть активувати голосового помічника. Але якщо підключити навушники через додаток до смартфону, то зможете переналаштувати ці клавіші і, наприклад, змінити виклик голосового помічника на підвищення гучності. Сенсори на дотик реагують швидко та чітко. Загалом то по конструкції та збірці у мене до haylou airfree питань немає. Єдине, що маєте зрозуміти, що в даної моделі навушників ніякого вологозахисту не передбачено.
Переходжу до звучання. Спершу маєте зрозуміти, що Airfree – це та модель навушників, які повністю не глушать навколишні звуки, і на максимальній гучності ваші сусіди зможуть почути, що ви слухаєте. А от щодо звучання, то ці навушники ціною менше ніж тридцять доларів дають дуже хорошу продуктивність. Заявлено, що всередині одинадцятиміліметровий драйвер з титановим покриттям. Високі частоти чіткі. Зможете почути дрібні деталі по інструментам та вокалу. Середні частоти збалансовані, вокал звучить природньо. Звук не надто детальний, не треба на це розраховувати, але для прослуховування по рок-музики дуже підходять. Для підкастів та іншого відеоконтенту також ок. Більше ж всього будуть задоволені любителі басів, адже в Airfree виробник використав надчутливу пластичну діафрагму, яка чудово справляється з низькими частотами. Баси сильні та різкі, безперечно більше, ніж я очікував від цього пристрою. І це добре, заношу це в переваги. Але що головне, всі ці низькі, середні та високі частоти не зливаються в одне, не створюється каша. Навпаки, від того, що все прослуховується добре, отримуєш насолоду від кожного треку. Але зважайте на ціну. Прайс менше тридцяти доларів, тож і звучання не преміум класу. Перед тим, як завершувати огляд і переходити до автономності, скажу, що тут Bluetooth п'ять крапка чотири, а значить процес сполучення і підключення швидкий. Також маємо надійне гарантоване підключення на відстані до десяти метрів, а також зауважу, що підтримується кодек сі бі сі та ей ей сі. Ну і що, мабуть, сподобається декому найбільше, так це є можливість підключення до двох пристроїв одночасно. Що це означає? Ну, наприклад, ви підключили їх до планшету та до смартфону і слухаєте на планшеті якусь музику чи дивитесь відео. А якщо вам хтось телефонує на смартфон, то навушники перемикаються і ви зразу можете спілкуватися в режимі гарнітури. Це, як на мене, зручна функція. До речі, при розмовах використовується надчутливий мікрофон, і на додачу до нього маємо алгоритм шумозаглушення на базі штучного інтелекту. Так заявляє розробник haylou. Але насправді воно працює добре. Мої співрозмовники на якість звуку не жалілися. Щодо софту, то haylou airfree підключаються до смартфону через додаток haylou Sound. Через нього можна змінювати сенсорні кнопки, наприклад, прибирати базові функції і запрограмовувати свої, перевірити стан батареї для кожного навушника та зарядного футляра, а також змінити звукові ефекти. Реального еквалайзеру там немає, лише декілька режимів, які назвали класично поп, класика, баси. Але й це вже добре для такого недорогого пристрою. Ну і наостанок розповідаю про автономність. Всередині навушника батарея на сорок міліампер на годину, в боксі на триста п'ятдесят. Навушник заряджається до повного за півтори години, бокс за дві. Навушники працюють від одного заряду до п'яти годин, не більше, перевірив. А якщо разом з боксом, то маємо ще плюс двадцять годин, тобто сумарно маємо більше двадцяти п'яти годин. Реального режиму швидкої зарядки немає, але якщо поставити навушник в бокс на п'ятнадцять хвилин, то на півтори години роботи його вистачить.
Підводжу підсумок. Haylou Airfree – це ті навушники, які купуєш недорого, а вони дають тобі більше, ніж ти розраховував. Звук збалансований, баси достойні, навушники легкі, автономність не гірша, ніж у конкурентів, плюс є цифровий дисплей на футлярі. А ще тут Bluetooth п'ять крапка чотири та можливість підключення до двох пристроїв одночасно. Це все робить їх дуже конкурентними по співвідношенню ціна-якість. Актуальний прайс на цей пристрій можете дізнатись по лінку в описі до цього ролику на сторінці офіційного магазину бренду haylou на AliExpress. Тож, якщо навушник у формі кліпси тебе зацікавив і хочеш спробувати, то Airfree можуть стати якраз тим, з чого потрібно починати. А на цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!